Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса продовжує свою роботу. Ви можете наживо дивитися нас на YouTube-каналі або на сторінці Facebook. Також онлайн можете ставити свої питання за допомогою тих месенджерів, які бачите на своїх екранах. Наразі ми говоримо про те, як живе і працює Херсонський художній музей після е, звільнення. До нас завітала Лариса Жарких, завідувачка інформаційно-масового відділу Херсонського обласного художнього музею імені Олексія Шовкуненка. Вітаємо вас, пані Лариса. Дякуємо за те, що ви прийшли до медіа-центру Україна Одеса. Я знаю, що ви після звільнення Херсону приїхали до міста у вересні цього року. Тоді ж і відвідали музей. Що ви там побачили, в якому він стані, будь ласка?
Вітаю, панове. Стан музею, музей спустошений, я так можу сказати, бо все, що було всередині, все, всі твори мистецтва були вивезені російськими окупантами ще більше року тому.
На початку листопада двадцять другого.
Так, на початку листопада. Ну, якщо е, говорити взагалі про історію музею під час окупації, то це доволі така розлога і е, цікава буде розповідь, бо е, впродовж ну, майже півроку ми всім брехали, що колекції немає, що колекція вивезена. Бо восени двадцять другого року музей потрапив у програму «Велика реставрація», і в нас розпочались будівельно-реставраційні роботи. Але з повномасштабним вторгненням вони припинилися, і підрядник кинув все як є і виїхав до Одеси. Керівництву музею довелося там закривати те, що було відкрито, шукати можливості, шукати фінанси, але музей був закритий, закриті вікна.
А, але е, ну, такий невеликий нюанс. В нас були зняті перекриття. Між другим і третім поверхом підлоги немає. І, можливо, музей це врятувало, коли другого березня, буквально на другий день окупації, російські військові намагалися захопити будівлю. Але побачили, в якому вона стані, що там тривають роботи, пил будівельний, і вони пішли. Ми тоді з полегшенням зітхнули, бо вони до фондів, до кабінетів не добралися і не вскривали кабінет. Вони просто пішли, залишивши двері навстіж. Але вже в травні місяці російські арт-мародери до нас завітали. Вони дуже цікавилися, а де ж нас, наша колекція, а як вона зберігається. Ну, були фахівці, бо вони використовували такий суто музейний термін температурно-вологісний режим. Але брехали. Колекції немає, її вивезли ще перед реставрацією. Директорка на той момент встигла виїхати з Херсону, бо їй запропонували зробити до дев'ятого травня виставку, а потім, як вона розповідає, пригрозили тим, що вони навчать любити російську владу, нову владу. Ну, звісно, довелось покинути місто. І вона керувала музеєм з відстані, дистанційно.
Але, наскільки я знаю, окупанти призначили свого директора, так?
Так, але це було пізніше. В травні місяці ми ще працювали. Працювали одразу, хто міг працювати віддалено, працювали віддалено. Я навіть дивуюся, що десь до, десь до середини квітня ми були активними у Фейсбуці, писали, підтримуючи пости з використанням наш, творів нашої колекції, оптимістичні. Інколи доводилось вигадувати якісь теми. От, наприклад, коли росіяни не прийшли через Змієві вали, в нас є таріль, таріль Микити Кожем'яка Печер, Печерного. І ми цей факт, до цього факта розповідь про цю таріль зробили. Тобто, от поки директорка не сказала все, ми замовкли, нікому нічого не говорити, тобто був спротив Херсона, коли люди виходили на вулиці на мітинг, і був спротив, який люди робили у соцмережах. Звісно, що це могло, росіяни це все відстежували, але якось пронесло. Ми вчасно закрили все соцмережі, всю інформацію і...
Через ці е, пости в соціальних мережах до вас не приходили окупанти?
На той час не приходили, бо я так розумію, що вони не дуже впевнено себе почували в Херсоні. Вони не розуміли, чому е, люди, яких вони прийшли визволяти, чому вони е, виступають проти них, чому вони не хочуть е, їх бачити в своєму місці.
Чому не з квітами <laughs> зустрічають?
І ось уже в травні прийшли люди, вежливі люди у цивільному, але зі зброєю, і от дуже-дуже цікавилися, що в нас є. Тоді відбрехалися, але вони сказали, що в разі чого ми вам допоможемо вивезти колекцію до Криму. І е, захопили музей вони лише дев'ятнадцятого липня. Тоді призначили свою директорку. Ну, про фаховість цієї директорки говорить е, те, що вона співала в кафе. Вона була співачкою. Ну, от, велика музейниця.
Тобто фахової освіти у неї не було.
Звісно, ну, якщо подивитися, кого окупанти призначали на керівні посади, ви ж побачите, що, наприклад, якийсь завхоз чи охоронець ставав директором школи. Ну, от співачка очолила музей. Ну, от, такі у нас справи були.
І як тоді колектив відреагував на те, що ним буде керувати співачка з якогось генделика?
Справа в тому, що на той момент я вже виїхала з Херсона, але в місті залишалась частина людей пішла на співпрацю з окупантами, і вона допомогла, на жаль, пограбувати музей. Частина відмовилась, забрали особисті речі і в музеї не з'являлися. Але троє людей за проханням директорки музею Аліни Васильівни фактично працювали під прикриттям. І завдяки ним ми знали, що відбувається в Херсоні.
Тобто свої агенти, по суті, були.
Так. Так.
Що ось після захоплення у липні і до звільнення Херсону, що відбувалося у музеї? Як він працював чи працював взагалі?
Справа в тому, що оскільки музей не міг працювати як виставковий майданчик, окупанти знайшли такий вихід. Вони змогли організувати одну виставку у виставковій залі спілки художників. Планувалася ще інша виставка, друга, але вони швидко почали тікати. І, тікаючи, прихопили з собою, ну, майже всю колекцію. А так, вони, наскільки я розумію, вони проводили е, якісь роботи по визначенню, що є, чого немає. Ну, вся колекція була на місці, причому е, Коли ми готувалися до ремонту, з виставкових залів все знесли на перший поверх. Колекція була спакована і знаходилась у фондах і у деяких кабінетах. Тобто це, може, їм якось і полегшило процес грабування, бо
А хто, ну, можливо, є така інформація, хто проводив експертну оцінку, яка картина є цінною, яка, ну, не має там якогось цінного значення? Чи привозили вони своїх якихось експертів?
справа в тому, що порядка десяти людей визначені були як музейні працівники. Чи то з Росії, чи, чи то з Криму, я сказати не можу, але від журналістів ми отримали інформацію, що серед тих, хто розграбовував музей, був директор Центрального музею Тавриди Андрій Мальгін. Це той музей, в якому зараз і перебуває наша колекція, ну принаймні більша її частина. І був його заступник Шкедя, який є еф ес бешником. Про те, що там були музейники, і говорить наша головна зберігачка Ганна Скрипка, бо на її зауваження, професійне зауваження щодо робіт, вони розуміли, про що вона говорить. Але попри те, що були фахівці, ну, здавалося б, музейники повинні розуміти, що перевезення музейних творів – це оде, окрема така процедура, і вона нелегка.
Це дуже складна процедура, скажімо так.
Так, так, так. Дуже спеціальних вимог треба притримуватися. Що ж насправді відбувалося? Попервах вони начебто якось намагалися перевозити ці, як перевозити, переносити твори мистецтва, якось загортали. Ну, плюс частина а, були вже запаковані нами. Але потім, я так розумію, часу не вистачало, і е, я розумію, коли наша Ганна хапалася за серце, коли говорила, що вони без рукавичок графічні твори беруть руками, тобто малюнок вугіллям вже не на папері, він вже на руках залишається. Ну і е, люди, які бачили, як грабують музей, свідчили, що до пральних машин окупанти ставляться краще, ніж до творів мистецтва, що вони як сміття їх вантажили у фури. Така невесела ситуація була. З майже чотирнадцяти тисяч творів мистецтва вони вивезли більше десяти тисяч.
З цих більше десяти тисяч творів є, ну, реально цінні картини, якщо, ну, можна про це там розповідати.
Е, є. Е, я вам розкажу таку історію. Буквально за е, два тижні до пограбування музею на російському ресурсі «Ізвєстія» вийшла стаття про те, що російський музейний фонд поповниться більш ніж на мільярд рублів. Мистецтвознавець окупантський, російський, дослід, дослідив, як він вважає, чотири музеї. Це Херсонський, Бердянський, Луганський і Донецький, по-моєму. І визначав, що там є найцінніше, найважливіше. От в Херсонському музеї вони око поклали на старовинні ікони сімнадцятого століття і на твори Айвазовського. Але одна фраза з цього, з цієї статті дуже-дуже насторожила. У нас є така картина Костянтина Маковського, портрет, жіночий портрет або портрет дружини, бо там найвірогідніше зображена його друга дружина Юлія Павлівна. Ця, ця картина одна з найулюбленіших серед наших гостей музею. З нею люблять фотографуватися. Більше того, її назвали, херсонці назвали Херсонською Джокондою. Але цей мистецтвознавець е- написав, що от, ну, херсонці носяться з цією картиною, але в неї традиційний сюжет, в неї стандартні розміри, і на аукціоні за неї, ну, більше ста тисяч доларів не отримати. А от Айвазовський, е- тоді стало зрозуміло, що е- ризики, що твори мистецтва будуть, будуть продаватися на чорному ринку, є.
У скільки оцінюється та колекція, яку вкрали російські окупанти?
Чому всі люблять ставити це питання?
Ну, це важливе питання.
Насправді я не маю цифр, і справа в тому, що фахівці говорять, що є різні ступені оцінки колекції, тож я, вибачте, не дам відповідь на це питання, але те, що в колекції був Айвазовський, були старовинні ікони, був е, Пимоненко. Ну, якщо ми говоримо про митців з Російської академії мистецтв, Шишкін, Поленов, Боголюбов, Саврасов, все це є. Ну, колекція українського мистецтва. А, але е, найбільша проблема в тому, що вони забирали все. Тобто в них задача стояла е, зробити план, можемо так сказати. Бо е, одна з розмов, яку почула наша Ганна Скрипка, е, була приблизно такого роду. А п'ять тисяч вистачить? Ні, не вистачить більше. А сім? Ні. Давай більше. От, от десять буде нормально, десять буде нормально. Тобто Вони носилися з деякими великими картинами, вони не могли їх винести і кидали. В деяких картин вони там порвали полотно. Деякі картини вони просто вирізали з рам і забирали. І зрозуміло, що графічні твори, які там папка графічних творів може вмістити десятки робіт, це легше винести, чим одну величезну картину. Тож, е, і виносили вони в першу чергу найцінніше, тобто те, що було у постійній експозиції музею.
Зараз, наскільки я знаю, частина цієї колекції знаходиться в музеї Тавриди у Сімферополі. Ну, принаймні, ви бачили фотографії, так, в інтернеті, там побачили свої картини.
Ну, е, Справа в тому, що буквально не встигла вся колекція доїхати до Криму, як пішов розголос. І ми буквально п'ятого, четвертого листопада останні роботи з вивезення колекції закінчилися, а вже п'ятого листопада ми побачили інформацію про те, що в музей Тавриди привезли фури з, без номерів твори з Херсонського художнього музею, і що наступного дня приїхали теж дві фури, і побачили фотографії, і на цих фотографіях одразу в око впали дві роботи. Одна з них з постійної експозиції, а друга, ну, досить часто експонувалася, це е, пейзаж Парижа Андрієнка Нечитайло, нашого земляка-херсонця, який жив і творив во Франції. І з постійної експозиції мініатюра Івана Похитонова «Пікет на березі річці. Захід сонця». Тоді е, стали роздивлятися. Роздивлятися до кожної картини. Ми переслали всім співробітникам роботи. Хтось пізнавав одне, хтось інше, хтось пізнавав авторський почерк. Просто з того дня ми не припиняємо роботу з ідентифікації. Наша задача вияснити, що перебуває зараз в музеї Тавриди. Начебто росіяни, той самий Мальгін, він не заперечує, він підтверджує і іноземним ЗМІ, і українським, і російським, що в нього зберігається колекція Херсонського художнього музею. Але він озвучує цифру близько десяти тисяч. Ми ж знаємо, що викрадено більше десяти тисяч. І е, оскільки ми на тих світлинах не бачимо найцінніших творів, не бачимо а, того ж Айвазовського, не бачимо Пимоненка, не бачимо старовинних ікон, виникає питання, що, може, дійсно частина а, творів не доїхала до а, Криму. Можливо, хтось ну, заради там якоїсь особистої колекції або на перепродаж їх кудись е, завернув в інше місце.
Ну, випадки продажу на аукціонах вам невідомі.
Поки що невідомі, хоча е, ми часто отримуємо листи, де нас просять підтвердити, е, чи є серед е, колекцій, які затримані на кордоні е, митниками, чи є твори мис-, е, там твори мистецтва наші. Поки що ми е, не, е, не бачили таких.
Чи виходило ваше керівництво на керівництво того музею в Сімферополі з тим, щоб вони повернули вкрадене?
Е, наше керівництво е, не, не могло виходити, бо ну, ми розуміємо, що Мальгін – це людина, який він такий кондовий колаборант. Але я знаю, що з ним розмовляла іспанська журналістка Пілар Боне буквально всередині листопада прошлого, минулого року. Коли Аліна Василівна поверталася до Херсону, вона якраз спілкувалася з пані Пілар. І е, оскільки е, е, журналістка працювала довгий час у Радянському Союзі, вона знала Мальгіна, вона йому зателефонувала, вона його спитала, потім перетелефонувала пані Аліні і розповіла, що той був, був дещо здивований, він не дуже впевнено себе почував, але він підтвердив, що в нього, в його музеї зберігаються картини.
Крадені картини. Що зараз відбувається в художньому музеї, як він функціонує?
Ну, справа в тому, що е, в нас е, колектив розпорошений. Частина перебуває в Херсоні. І в Херсоні найперша задача – це зберегти нашу будівлю. Будівля музею – це архітектурна пам'ятка, яку, до речі, спроєктував одеський архітектор Адольф Мінкус. Це була одна із його ранніх робіт, він тоді вважався молодим архітектором. Але після деокупації музей потрапляв під обстріл тричі. Спочатку тридцятого листопада минулого року, потім десятого квітня цього року, і от буквально десять днів тому, четвертого грудня, був черговий обстріл, і музей постраждав.
Через ці обстріли сильно пошкоджено будівлі?
Ну, будівля стоїть, слава Богу, але фасад, звісно, пошкоджений. Вікна, кожен раз вікна вибиваються. Після першого обстрілу більше ста квадратних метрів вікон були розбиті.
Їх закривали О С Б-плитами і більш е, стійкими до обстрілів матеріалами, але все одно от після пості... останнього обстрілу ці плити, такі стійкі, вони теж розколоті. Тобто вікна страдають більш, страждають більш за, за все і фасад будівлі.
Зараз він не працює, зрозуміло.
Ну, музей не може працювати, бо там, по-перше, немає колекції, по-друге, він от, у стані ремонту. Він так от застиг у стані ремонту. Він, там не можна проводити виставки через відсутність от тієї ж підлоги. Плюс будівельні роботи, вони ж як розпочались, так і, і не закінчились.
А скільки загалом музеїв у Херсоні?
М?
Скільки музеїв у Херсоні?
У Херсоні два музеї, наш художній і краєзнавчий, який від нас через дорогу.
Краєзнавчий працює чи ні?
Краєзнавчий працює, в них ситуація з одного боку легша, з іншого боку складніша, бо директорка краєзнавчого музею була колаборанткою, вона одразу пішла на співпрацю, вона розповідала пресі про те, як погано було жити за часів України, як не можна було розповідати про Велику Вітчизняну війну, при тому, що експозиція була в музеї. Але зараз співробітники, які залишились вірними нашій державі, вони намагаються працювати, роблять невеликі виставки. Ну, але теж ця робота, вона обмежена, бо з краєзнавчого музею теж багато викрадено.
А ось та директорка-колаборантка, де зараз вона? Яка її подальша доля?
Ну, або в Криму, або в Росії, в мене немає точних даних, але вона виїхала.
А директорка-співачка вашого музею?
Десь також, або в Криму, або в Росії. Я якось бачила її на одній з, з фотографій, де начебто проводилося навчання для музейних працівників. Але де вона точно перебуває, я сказати не можу. Так само не можу сказати, де точно перебувають наші співробітники, які виїхали з Херсона.
Та частина колекції, яка залишилася, яка залишилася, яку окупанти не встигли або не змогли вкрасти, вона зараз, я так розумію, в безпечному місці.
Вона в безпечному місці.
Чи виходили, можливо, на музеї іноземці, іноземні меценати зі своїми пропозиціями, можливо, допомогти музею?
Е- Були... Ну, справа в тому, що е, постійно йде контакт із журналістами, як з українськими, так і з іноземними. Е, листопад минулого року це е, були безперервні інтерв'ю, зустрічі. Е, в Херсон приїздили, мені розповідали, що я телефоную, у нас зараз інтерв'ю, а там, там ще чекають інтерв'ю, почекай трошечки. Тобто був такий ажіотаж, і це не дивно, бо за даними правозахисної, міжнародної правозахисної організації Human Rights Watch, а ми, музей працював і з ними, і з різними інституціями ООН, ЮНЕСКО, Блакитний щит, ну, це аналог Червоного Хреста в культурній сфері, так можемо сказати. Це, це спілкування в нас вселяє надію, що ми повернемо колекцію, хоча різні експерти кажуть по-різному. Одні вважають, що є міжнародні закони, і, опираючись на них, ми легко зможемо забрати в Росії те, що вона відібрала. Інші кажуть, що закони вже не діють, потрібно виробляти нові закони, і повернення колекції займе багато часу, багато сил. І невідомо, коли це відбудеться. Тож, коли це буде, я не скажу, але щодо, я почала говорити про Human Rights Watch. До річниці повномасштабного вторгнення вони зробили оцінку впливу, негативного впливу Росії на Україну і виокремили дванадцять найтяжчих злочинів Росії. І у ці дванадцять потрапило пограбування Херсонського художнього музею.
Ну, звичайно, сподіватися на те, що Росія сама поверне ці картини, не слід. Мені видається, що швидше ми звільнимо український півострів, і вже тоді ваші картини повернуться додому.
Ну, ми також сподіваємося, сподіваємося, що Керченський мост, міст буде палати, і що окупанти, колаборанти і всі будуть бігти з Криму куди подалі, кидаючи все, що їм було дорого і цінно, і що коли Зе Се У війдуть в Крим, вони просто побачать нашу колекцію цілою і неушкодженою.
Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли до медіа-центру Україна Одеса. Спасибі. На цьому ми завершуємо наші сьогоднішні брифінги. Дякую.